Всім привіт! Я голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Я попередила світову спільноту про загрозу початку нової торгової війни Євросоюзу і США, серйозна заявка на перемогу. Ви думали, я маріонетка Вашингтона? Ні, я геніальний європейський лідер. Торговельне протистояння почнеться через американський закон про зниження інфляції. Про це я заявила, виступаючи в неділю в Коледжі Європи в Брюгге. Мою промову транслювала прес-служба Єврокомісії. Ця війна не в інтересах ні США, ні Європи, і в Брюсселі готові приймати відповідні заходи для захисту європейської економіки. Від цієї війни виграє тільки Росія. Як я могла забути про Росію, це Путін винен. Реалізація цього закону здатна відтягнути в США інвестиції і постачання рідкоземельних ресурсів, яких критично потребує Європейський Союз, зокрема для продовження розвитку альтернативної енергетики. Я закликала США враховувати заклопотаності Європи і забезпечувати більш тісну координацію дій, а також взаємодію щодо забезпечення західних економік критичними ресурсами, видобуток і обробка деяких з яких зараз цілком знаходяться в руках однієї країни – Китаю. Я запропонувала країнам Євросоюзу створити загальний фонд для субсидування економіки і значно спростити вкрай жорсткі європейські норми надання держпідтримки урядами держав своїм компаніям. Прийнятий влітку 2022 року в США акт про зниження інфляції надає щедрі субсидії виробникам електромобілів, акумуляторів та енергетичного обладнання за умови, що вони випущені в Сполучених Штатах. На думку європейських лідерів, закон може призвести до нової трансатлантичної комерційної війни. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!